Блін, знаєте, як варіант, можна було просто повернутися і поїхати туди. Просто туди в рельєф. Типу, у мене була б якась перевага хоча б. Танкую. А ви як думали, я ж на ісу сьомому чи на чому? Ну і зараз тут в рельєфі в мене. А, ну, проти бешки в мене нема переваги, вони всі на мене просто вкатують. Іде на таран. Прикольно. Прикольно ти, чувак, зробив. Ну, арта не повпливає тут, в принципі. Все зрозуміло. Чудово, британця танканули, треба забирати діда. Вони просто повірили дуже сильно в себе. На жаль. Для них, на жаль. Ось так просто одна позиція зараз виграла бій.